У Прилуках нещодавно в різних районах міста з'явилися білборди в пам'ять про загиблих прилучан за період від початку повномасштабної війни. Чи не одразу в соцмережах спалахнула суперечка, думки містян розділилися. Одні дякують за вшанування пам'яті героїв, інші нарікають, що на білбордах зображені не всі загиблі на війні прилучани, а лише ті, які загинули у період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого і донині. Події ж вирішили поспілкуватися з організаторами розміщення білбордів у місті.
Цей резонанс мене тішить. Першочергово, що ми покладали, це щоб прилучани знали своїх героїв.
Не всім сподобалися ці борди, оскільки не всі герої на борді, бо ми е, якраз підняли тему після повномасштабного, а багато запитань, а де герої, які до повномасштабного. І я повністю розділяю цю думку, я підтримую, я розумію е, цей негатив. У мене буде єдине прохання, ви можете організуватися самостійно, ви можете звернутися до відповідних організацій, до відповідних структур, які вам допоможуть це зробити, а не перекладати відповідальність на когось.
Організаційними моментами, зокрема пошуком інформації, домовленостями про розміщення займалися волонтери з трьох різних громадських організацій. Кажуть, такі борди у місті неабияк потрібні, аби прилучани в обличчя знали, завдяки кому ми живемо у вільній незалежній країні.
Важким етапом був збір інформації, оскільки не всі фотографії були, не було декілька списків загинувших героїв. І це все систематизувалося, збиралося в один, дізнавалася історія.
Тобто ми хотіли підштовхнути суспільство, а в першу чергу міську владу, бо це саме їхні обов'язки шанувати наших героїв і доносити знання про цих героїв суспільству, щоб вони створили щось подібне. Потрібно зробити борди з загиблими хлопцями, які загинули до повномасштабного. Можна робити, ми намагалися якнайбільше хлопців помістити і дівчат на борд одним, щоб якнайбільше їх показати. Можна це зробити якось по-іншому, скомпонувати і розділити їх, і зробити це декілька бордів. Варіантів купа, лише тільки бажання, і це все можна втілити. Тільки небайдужість, і все може вийти.